Всім привіт! Сьогодні будемо готувати відбивні. Для цього нам знадобиться паніровочні сухарі, перець чорний, сіль, мука, три яйця, ну і, звісно, м'ясо, порізано десь в один-півтора сантиметри, відбивалка для м'яса. Ну і будемо зараз робити яйця, збивати. Можна трохи підсолити, але зовсім трошечки. І взбиваємо. Тож почнемо тепер відбивати саме м'ясо. Я завжди під досочку підкладаю рушничок, щоб не було так гучно. І беру шматок м'яса і починаємо його відбивати. Перегортаємо і відбиваємо. Далі одразу я його підсолюю, трошечки перцю і відкладаю. І так далі. І тепер відбите м'ясце спочатку обмакуємо в муки, гарненько так. Далі в яйце. І останнє це паніровані сухарі. Теж добре все обмакуємо. Напевно, сухарі треба ще досипати. І так робимо з усіма наступними шматочками м'яса. І тепер вже можна знімати. Тільки не подивіться, яке гарне.
Далі можна зробити ось так, щоб не пригорало, серветкою зібрати ті сухарі, що залишилися на пательні, і не буде воно горіти. Ось таке в нас м'ясце вийшло, така відбивна. Соковита всередині і хрустка ззовні. Тож всім рекомендую приготувати таку смачну страву. І всім смачного!